Таке все сіре, непривітне, якесь заплакане, невмите, морозом пахне у повітрі, гудуть вітри несамовито, калина похилилась в тузі, не тішать кетяги червоні, стоїть собі самотньо в лузі, тримає смуток у долонях. Спить озеро в тумані сивім, трава прив'яла, пожовтіла, ворона каркає на сливі про щось своє, про наболіле. Осіннє небо посивіло, товчеться хижо дощ по криші, і кущ трояндовий змарнілий, про літо спогади колише. Одна однісінька троянда зорею сяє пурпурово, у сірих буднях листопада така пихата, гонорова. Антоніна Перехрест.